2020 року на підставі частини 1 статті 51 Закону України про місцеве самоврядування в Україні. Друге. Контроль за виконанням рішення покласти на постійну комісію Смизької селищної ради з питань бюджету, фінансів, соціально-економічного розвитку, житлово-комунального господарства, комунальної власності, підтримки підприємництва, транспорту та сфери послуг.
Є якісь пропозиції, зауваження? Немає. Ставимо на голосування.
А чого тоді зразу не зробили то?
А ми чекали рішення, а рішення ви правильно кажете, після 14 серпня, вересень, листопад,
Воно на всі інстанції пройшло.
Жовтий.
Жовтий наступний.
жовтень, листопад, 4 місяці чи 3,5, да, крутилися, дивилися, писали ще.
Голосуємо, ну що?
Ставимо.
Федоров.
За.
Семенович.
За.
Стець.
За.
Лущан.
За.
Остапчук.
За.
Бондарчук.
За.
Клєк.
За.
Маковей. Польова.
За.
Циканюк.
За.
Загоруйко.
За.
Пахалюк.
За.
Дрозденко. За. Кузьмич.
За.
Панасюк. Петрук.
За.
16 за.
Скільки?
16 за.
Рішення прийнято. Переходимо до розгляду слідуючого питання. Про внесення змін до рішення селищної ради номер 717 від 14 липня 2021 року про затвердження програми організації суспільно-корисних робіт для порушників, на яких судом накладене адміністративне стягнення у вигляді виконання суспільно-корисних робіт на 2021 рік. Коротко, цифру.
Нам надійшов лист про те, що накладається 200 годин суспільно корисних робіт для Олега Рустама, і нам не вистачає, так як потрібно дофінансувати 5200, того що розрахунок іде з мінімальної, у нас на залишку 1300 і ще так якби 5200 потрібно дофінансувати.
Але звідки це не
Да.
Приступив до виконання 6 грудня, тобто ми маємо в цьому місяці направити
Сфера виконання.
Да.
кошти.
Питання є, немає? Рішення.
Селищна рада вирішила: перше, внести зміни до рішення номер 717 від 14 липня 2021 року про затвердження програми організації суспільно-корисних робіт для порушників, на яких судом накладено адміністративне стягнення у вигляді виконання суспільно-корисних робіт на 2021 рік, та викласти програму організації суспільно-корисних робіт для порушників, на яких судом накладено адміністративне стягнення у вигляді виконання суспільно-корисних робіт на 2021 рік у новій редакції згідно з додатком 1 до рішення. Контроль покласти на постійну комісію селищної ради з питань бюджету, фінансів, соціально-економічного розвитку. І тут додатку загальний обсяг фінансових ресурсів, необхідних для реалізації програми, буде 30 тисяч 200 гривень.
Це наростаюче з початку року.
Так,
Питань немає? Ставимо на голосування дане рішення.
Федоров.
За.
Семенович.
За.
Стець.
За.
Лущан.
За.
Остапчук.
За.
Бондарчук.
За.
Клєк.
За.
Маковей. Польова.
За.
Циканюк.
За.
Загоруйко.
За.
Пахалюк.
За.
Проценко за. Кузьмич.
За.
Панасюк. Петрук. 16 за.
Рішення прийнято. Переходимо до розгляду слідчого питання. Про внесення змін в рішення селищної ради номер 1040 від 29 жовтня 2021 року про затвердження програми благоустрою селища Смига та населених пунктів 2021 рік. Ну, що ми там передбачено? Передбачена плата за вуличне освітлення, передбачено 49 950 гривень на розгортання снігу. І ми в подальшому будемо кожній сесії робити, щоб це були допорогові закупівлі. І передбачено 100, скільки там виходить?
183 333 всього разом дофінансування.
Ну, дофінансування з цим, але передбачено ще відновлення світла в Смизі вулиця Хмельницького, провулок Квітневий,
Квітковий.
Гагаріна.
Квітковий.
Квітковий, Гагаріна і Залізнична.
Гагаріна.
З тим розрахунком, що СІП 25 буде там, він, виходить, вже буде чотирьохжильний, бо нам трижильного треба, що він, можливо, потім, якщо нам вдасться з січня місяця вернутися до реалізації освітлення Стара Миколаївка Смига, і щоб тут оцю частину від кладовища і сюди до Брикетного, щоб вона була вже закольцована, там, точніше підключена. 153 тисячі там було.
А залізничне ще скільки?
Як?
Залізничне ще скільки?
Заводська, по-моєму.
Залізнична частина сюди йде ще до Дубинської.
Залізничною поворот від трансформатора і до Вереса, до Дубенської сюди.
До Дубинської.
Там же ж пообрізали повністю все.
Так.
І,
І провулок ще залізничний там ще світився трошки.
да.
А сюди до заводу, типу,
Ну,
Ні-ні. Від повороту того, від мого повороту і до Вереса, до Дубинської, до зупинки. До центральної дороги.
там як робили оце, світло, не світло, а сонячні батареї Громіку, там же ж познімали кабеля і все.
Стовпи. Стовпи.
І там Дубенська теж від'єднана від того всього. І оце все. Далі, якщо Шевченка теж переключиться, і там, відповідно, треба буде і по цих. Ну, але, можливо, так як ми говорили, ми вернемося до того, що ми зробимо так, що по пару тих фонарів, хто де схоче, їх поки що розмістити, а потім далі тоді будемо сіпи міняти і все. Бо на ці фонарі, які на сьогоднішній день на Соборній, на тому всьому, там, що вони повідгнивали, і вони мають 450 Вт Деревки ці, його якось треба буде помаленьку компенсовувати. І тут хочу сказати зразу, що цього передбачається 21 світильник. Я думаю, ми там чуть можемо не влізти, ми, можливо, там два викинеться, бо по цьому, по 13 мало бути через фонар. Хоча стовпи і кронштейни будуть підготовлені, що колись, дасть Бог, що вернемося до цього, що буде на кожній опорі із реле, з усім. Я думаю, що по всій Смизі прийдеться його переробити, бо це вже було дуже занадто зроблено зухвало. І бачимо по цій електроенергії, що з нею зараз робиться, як вона скаче. То ми гарантія лічильників, цих світильника 7, 5, 5 років.
5. Ну, інформація, кого цікавить, я в цьому не приймаю участь. Займу позицію більш таку прагматичну контролера. Не виконавця, а контролера. Тобто, хто буде робити, то Мефодійович там собі пише.
В Хмельницькій області через стовп висить по всіх селах і нормально все видно.
Ну, дивіться, ну, повісимо, зараз побачимо, подивимося, як воно буде, ну, реакція і людей, і всіх.
Он бірка на трасі теж через стовп висить, теж все видно.
Без питань. В принципі, будемо так казати, робимо зараз з розрахунку цього робимо, але далі будемо бачити, якщо село буде погоджуватися, бо сьогодні стикнулися з тим, що староста він там пробував, люди відмовляються від того всього.
Це в Тур'ї чи що?
Прошу рішення.
Він що, від освітлення?
Я зачитала, голосуємо.
Ні, щоб через стовп робити.
Де просто всі люди матимуть
Рішення. У нас ми і так було через то.
На стоянці хорошо світить, як на Хрещатику, а в Комарівці темно.
Внизу скинути світло світло, це нема
Сказали, там не
В
проблем.
Як то кусочок?
Комарівці буде темно, бо там ще до кінця не того, ці орендарі не виконали свої зобов'язання.
Що? Які Які світильники?
І Комарівка світильники на 30 тисяч забрала, а це, будемо казати, це 15.
Давайте не будемо сьогодні тут розказувати.
Спокійно.
Все добре.
Ставимо дане рішення, ставимо на голосування.
Да.
Включив би їм світло повністю, і все буде нормально.
Ставимо на голосування, без питань.
Федоров.
За.
Семенович.
За.
Стець. Лущан.
За.
Остапчук.
Це виключити, тому що дуже За.
Бондарчук. Бондарчук. Клєк. Маковей. Польова. Дзеканюк. Загоруйко. Пахалюк.
За.
Дрозденко за. Кузьмич. Панасюк. Петрук.
За.
16 за.
Рішення прийнято. Переходимо до розгляду слідуючого питання. Про затвердження програми проведення заходів щодо відзначення та нагородження громадян трудових та творчих колективів на 2021 рік.
Прошу.
Тут мається на увазі, затверджується та програма для того, аби на Новий рік на Миколая виділити подарунки, придбання подарункових наборів для дітей-учасників АТО та ООС, дітей з інвалідністю, дітей, які опинилися в складних життєвих ситуаціях, і фінансування 10 тисяч. Вона буде проходити через будинок культури, так було минулого року, так, по цій програмі.
Там десь 115 подарунків. Зачитаю рішення. Селищна рада вирішила: перше, затвердити програму проведення заходів щодо відзначення та нагородження громадян, трудових та творчих колективів на 2021 рік. Додаються контроль покласти на постійну комісію селищної ради з питань бюджету, фінансів, соціально-економічного розвитку, житлово-комунального господарства. І тут в заходах є так, орієнтовний обсяг фінансових ресурсів, необхідний для реалізації програми, 10 тисяч. Програма дасть можливість забезпечити придбання подарунків, наборів для дітей, учасників АТО та ООС, дітей з інвалідністю, дітей, які опинилися в складних життєвих ситуаціях, які проживають на території селищної ради.
Я не почув. Що ти там репліку кидала?
Хто за дане рішення, прошу проголосувати.
Федоров.
За.
Семенович.
За.
Стець. Бущан.
За.
Остапчук. Бондарчук.
За.
Клєп.
За.
Маковей. Польова.
За.
А.
Циканюк. Загоруйко. Пахалюк.
За.
Дрозденко за. Кузьмич. Панасюк. Петрук.
За.
16 за.
Рішення прийнято. Переходимо до розгляду слідуючого питання. Про внесення змін до рішення селищної ради номер 1113 від 30 листопада 2021 року про програму підтримки державної політики у сфері соціального захисту населення Смизької територіальної громади на 2021 рік.
У нас надійшов лист від управління соціального захисту населення. Вони просять додатково надати їм субвенцію на 50 тисяч для придбання автомобіля. Вчора на бюджетній комісії лист був, Андрій Володимирович, що відхилений, так?
Відхилено, так.
Ну і відповідно, дякую. На сесію винесли.
Кого?
Комісія відхилила.
50 тисяч для автомобіля, придбання автомобіля.
Відхилили.
Якого там?
Не для нас.
То ви ж слухайте.
Toyota Land Cruiser.
Дивіться.
За 50 тисяч.
Лист з управління соціального захисту населення.
50 тисяч.
Для зручності та максимально доступності до отримання соціальних гарантій жителями приєднаних районів із загальної чисельності штатних працівників 34 штатні одиниці є віддаленими робочі місця, які працюють на базі ліквідованих управлінь соціального захисту населення райдержадміністрації тих районів, які ввійшли у склад укрупненого Дубенського району. Станом на сьогодні 9 віддалених робочих місць СМТ Демидівка, 12 віддалених робочих місць СМТ Смига, 13 віддалених робочих місць Радивилів. І в зв'язку з цим вони просять надати субвенцію в розмірі 50 тисяч для того, аби соціальний захист придбав автомобіль.
Це тільки велосипеди можна придбати.
Ні, ну це ж громад є багато. Це листи розіслані.
А, я зрозумів, 50 тисяч тільки СМИ.
Працівники райдержадміністрації.
Дивіться, ми вчора це питання обговорювали. Пропозиція, прохання, щоб такі листи поки що приходять регулярно. Це і ДСНС, і багато хто. Це було прохання до юристів, щоб вони по кожній структурі дали нам визначення з закону України, з бюджетного кодексу про їхнє фінансування. Якщо там написано, що ця структура фінансується з державного бюджету України, тоді ми з ними абсолютно, навіть не абсолютно в одинакових умовах, вони в кращих умовах, тому що в них це фінансування гарантоване державою. В нашому випадку ми, якщо заробили гроші, це вже таке навіть напівпідприємницьке, ми заробили гроші, ми можемо їх тратити. Ви знаєте стан бюджету, то ми фізично не можемо. Ну, а це проходить таке промацування. Тобто дадуть, ну то й добре.
А вдруг?
А вдруг дадуть.
Не дадуть, ще лучше.
Тому просто, якщо такий лист, прохання юристам, визначення. Ну, наші ж відносини фінансові регламентуються тільки якоюсь додатковою угодою, де записано, якщо ми з Вербою, наші люди там знаходяться в терцентрі, то вони виставляють рахунок, що утримання людини коштує стільки.
Що? А.
А коли від них приходить ще один лист, а також просимо виділити гроші на канцелярію, питання, чому ви не включили вартість канцелярії в вартість утримання, ну як це цинічно там не звучить, ну але так є, утримання цієї людини там. Тобто, не знаю, Наталія Іванівна, ця ціна формується згідно якогось ну, нарахування, таблиця якась, чи, як сказати, алгоритм нарахування.
Утримання кожної людини?
Так.
Ну, виходячи з видатків.
Ну, все одно, я думаю, якийсь щось закон теж регулює, в яких, ну, і швидше за все, будь-яка канцелярія, там відсоточок якийсь.
І адмінперсонал, все туди входить. Так, є методичні рекомендації розрахунку. Вони просто Але Верба не просила на канцелярію ні разу. Це просто так, як управління праці, так.
Боже, голосуємо, що там відхилили?
Давайте я зачитаю, щоб ви знали.
Зняли все.
Я зачитаю проект рішення.
Неля Богданівна, там ще один лист, так як говорив Андрій Володимирович, від ДНСН.
Почекайте, його ж нема тут.
ДСНС.
Ну, воно нема, але воно теж, якщо то по програмі
Ну то це буде на
Для чого, якщо немає в
90.
слідуючу сесію.
Да.
питаннях його, то.
Там на слідуючу сесію не будемо зараз його це.
Селищна рада вирішила внести зміни до рішення номер 1113 від 30 листопада 2021 року про програму підтримки державної політики у сфері соціального захисту населення Смизької територіальної громади на 2021 рік та викласти програму підтримки державної політики у сфері соціального захисту населення Смизької територіальної громади на 2021 рік в новій редакції згідно з додатком до рішення. І другий контроль покласти на постійну комісію селищної ради з питань бюджету, фінансів. І тут в програмі 62 тисячі вже із змінами.
Ну, голосуємо, голосуємо.
Ставлю на голосування.
Федоров.
Утримався.
Семенович.
Проти.
Стець. Лущан.
Проти.
Остапчук. Бондарчук.
Проти.
Клєх.
Проти.
Маковей. Польова.
Утрималась.
Дзиганюк.
Утрималась.
Загоруйко.
Проти.
Пахалюк.
Проти.
Дрозденко проти. Кузьміч.
Проти.
Панасюк. Петрук.
Проти.
Три утрималось.
13 проти.
13 проти.
Рішення не прийнято. Переходимо до розгляду слідуючого питання. Про внесення змін до рішення селищної ради номер 1038 від 29 жовтня 2021 року про затвердження програми соціального захисту окремих категорій населення селищної ради на 2021 рік.
Це що?